Чи можна зарахувати періоди роботи у пільговий стаж, якщо на підприємстві не проводили атестацію робочих місць? У зв'язку з повномасштабним вторгненням, а частково і до нього, частина підприємств перестали проводити атестацію робочих місць і у людей почали виникати проблеми з призначенням пенсії на пільгових умовах. В моїй практиці неодноразово були випадки, коли людина працювала на тій самій посаді, виконувала ту ж саму роботу, що передбачена списком один чи два, а підприємство ліквідували, потім створили нову юридичну особу і в цьому, так би мовити, новому підприємстві перестали проводити атестацію робочих місць. Проте людина як працювала по списку, так і продовжила працювати. Для неї нічого не змінилося, крім назви організації, про що внесли запис у її трудову книжку. У зв'язку з такими випадками Велика Палата Верховного Суду в постанові від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року у справі номер п'ятсот двадцять сто п'ятдесят двадцять п'ять шістнадцять А сформулювала правовий висновок, згідно з яким особи, які зайняті на роботах із шкідливими і важкими умовами праці, але з вини власника на таких підприємствах не було проведено атестацію робочого місця, мають право на зарахування стажу роботи на таких посадах до спеціального стажу, необхідного для призначення пенсії за віком на пільгових умовах. Велика Палата Верховного Суду також зазначила, що непроведення або несвоєчасне проведення атестації робочих місць власником підприємства не може бути підставою для відмови у призначенні пенсії за віком на пільгових умовах. Відповідальність за непроведення або несвоєчасне проведення атестації робочих місць покладається на власника підприємства, а не на працівника. При цьому контролюючу функцію у відносинах щодо проведення атестації робочих місць на підприємстві виконує держава в особі відповідних контролюючих органів, а не працівник. Отже, зарахування періодів роботи по списку один чи два можливе без проведеної підприємством атестації робочих місць. Звичайно, що кожен такий випадок потрібно вивчати в індивідуальному порядку.